Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І Ірина вже знову вдома. Тяжко було їхати. Я маю на увазі, важко їхати з рідної землі, але наразі не можу нічого змінити. І так, мої дорогенькі, я планую зробити наживо спілкування з вами, тому що ви просили враження, я бачила, ви хочете мої враження. Ось, і поговоримо. А сьогодні дивимося. Я не знаю, тому що я тільки приїхала і, будемо так казати, аж дуже легко мені не є. Я спробую, як я можу зробити сьогодні карту дня для вас. Карта номер 1, карта номер 2. Мені треба трошки відпочити. І карта номер 3. На жаль, я не знаю, чи я зроблю цей тиждень і рукавичку, і теремочок. Трошки треба перепочити. І так, мої дорогенькі, вибирайте одну карту. Перша, друга і третя. Ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, які поради, які настанови. Дивіться, ця карта нам, по-перше, дає пораду. Якась хороша ідея прийде вам сьогодні. Обов'язково беріть все і робіть, тому що це, знаєте, як от коли впало яблуко Ньютонові на голову, Евріка, ну це типа того. Якась хороша новина, якась хороша подія, перемога якась маленька. Ви знаєте, це дуже позитивна карта, дуже енергійна карта і концентрована карта. Дивіться, концентруйте свою увагу на чомусь одному. Сконцентруйте її на одному, воно у вас проросте. Коли воно проросте, доглядайте це. Не дивіться, ой, треба і це встигнути, і це встигнути. Все встигнути все рівно не зможете. По черзі, крок за кроком, не спішіть нікуди і намагайтеся концентруватися на чомусь одному, так як я сказала. Так, друга карта. Карта номер 2. Тут у нас помірність. Тобто, можливо, якщо ви хворіли, то ви починаєте своє виздоровлення сьогодні. У вас, можливо, навіть такий, знаєте, меланхолійний настрій. І не позитивний, і не негативний. Якось, ви знаєте, ви якось, ну, я пояснюю це як в рівновазі. Це коли у вас нема великих мрій, це коли у вас нема якихось негативних думок. Це, знаєте, і не в позитиві, і не в негативі людина ніби Наповнюється просто, насолоджується моментом спокою. Ось у вас сьогодні розмірений, спокійний день. Не дарма тут виливають воду з одного в інший глечик. Тобто концентруйте сьогодні увагу на собі, на своєму оточенні. Приділіть собі увагу. Можливо, відвідайте якісь, якщо дійсно у вас є можливість, дивлячись, де ви зараз проживаєте, ось, якийсь масаж, якесь плавання, щось для себе, щоб ви розслабились. Можливо, помедитувати, можливо, ще щось, можливо, просто, як то кажуть, покладіть дві шайбочки огірочка на очі і закрийте очі, помрійте, просто ось так, розслабтеся. Сьогодні день такий, знаєте, можливо, трошечки навіть тягучий буде здаватися, але все рівно день позитивний. Я маю на увазі, нема новин – це завжди кращий знак, ніж коли вони є і вони негативні. Ось це таке, що новин нема сьогодні, ніби якось так. Карта номер 3. А тут у нас король кубків. Можливо, ви сьогодні просто в настрої, просто такі, знаєте, у вас емоційний стан сьогодні дуже високий, тобто у вас радість якась, можливо, якась у вас новина була хороша. Можливо, ви знаєте, якщо тут людина йде на поправку, то тут людина вже вилікувалась, тут людина в хорошому стані. Тут і здоров'я хороше, тут і настрій хороший. Ось, можливо, що ви сьогодні познайомитесь з таким чоловіком, хто, звичайно, чекає на якусь другу, на другу половинку свою. Ось, в принципі, ця карта грошей не обіцяє, ця так само, тут можна заробити якийсь капітал. Ось, можна. Це залежить, як ви свої мрії будете втілювати. Ось. І що ще може бути? Можливо, що ви будете сьогодні за кимось доглядати, ось, когось розважати, це теж входить до цієї карти, тому що це карта якогось митця. Можливо, ви будете мати справу з якимось художником, з якимось літописцем, з якимось художником чи реставратором. Це людина творча. Можливо, що у вас сьогодні з'являться якісь таланти творчі. Теж може бути. Хороший день, заспокійливий такий день. Ось, в принципі, я бачу вже по цих картах, у кожного з вас має бути сьогодні хороший день. Тепер ще подивимося карту надії для України на сьогодні.
І так, карта надії для України. Дивіться, я люблю цю карту. Особливо, якщо вона випадає як карта надії для України. Чому? По-перше, тут ще й трійка жезлів, тобто перед нами великі можливості. І все в наших руках. Ми керуємо наші думки. Ми беремо все в свої руки. Наша перемога за нами. По-любому, це ми вже знаємо, ми про це говорили. Я це так відчуваю. Ось. А тут перспективи, будуємо світ своїми руками. Як ми хочемо, як ми за нашими вподобайками. Ось. Сподіваюсь, що ви розумієте, що я маю на увазі. Ось. І я вже говорити не годна, того я закінчую. Мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам. І сподіваюся, що мені сьогодні трошечки сил додасться. Відпочину трошки і зможу щось вам зробити цікаве. Можливо, не обіцяю поки що. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю і чекаю на зустрічі з вами на лайвстрімах, тобто наживо, щоб з вами поспілкуватися. Ось, і розказати свої враження про Україну. Люблю, цілую, обнімаю. Мирного дня, мирної ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі.